Всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І знову для вас обзор та розпаковка товарів з Китаю. Дані товари заказувались на Aliexpress. Ссылочка, як завжди, під відео. Оформлена посилочка була десятого нуль другого, відправлена дванадцятого нуль другого. Зараз двадцяте число, і за рекордний час вісім днів вона доїхала. Це що з чимось з Aliexpress за вісім днів поштою Китаю. Давайте відкриємо і глянемо, що знаходиться всередині. Так, перше, це отакі ось накладки для мебелі, для того, щоб не вдарятися в уголки. Давайте поближче і дістану їх з пакетика і покажу вам. Хороша штука. Заказувався комплект з чотирьох штучок. Коштує чотири штучки один долар. Що дуже кльово, у нас важко знайти такі штуки. Ось вони всі чотири одинакові. В комплекті ось такі накладочки та отакий двосторонній клейка стрічка така з кружечками. Значить, накладаєте на уголочок, приклеюється це все і вже не вдаряєтесь. Один долар чотири штучки, дуже і дуже кльово. Так, наступне. Подивимось, що то таке. Це е, я заказував е, світодіодні лампи. Значить, в освітленні автомобіля використовуються ось такі лампи. Тут знаходяться е, світодіоди, е, шістнадцять світодіодів, якщо я не помиляюся. Дуже ярко повинні світити білим кольором таким. Також комплект чотири штучки коштує два долара дев'ятнадцять центів. Кому потрібно, думаю, буде нормально. І останнє, це я заказував е, бленду для об'єктива Canon E F вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Китовий об'єктив.
Е, в нас така штука коштує близько семи-восьми доларів. За що віддавати сім-вісім доларів за кусок от такої ось пластмаси? Ну, звичайно, що це може не оригінал. На Aliexpress таку штуку я заказав за один долар. Да-да-да, один долар коштує така бленда. Моделька Canon E V шістдесят C. Тут такий напис присутній. І давайте я дістану свій об'єктивчик. Ось він. Об'єктивчик Canon, щоб ви розуміли, який. Багатьох, я думаю, в кого є дзеркальний фотоапарат, є такий об'єктив. Давайте я спробую під'єднати цю бленду. Да, ось так вона встала на об'єктивчик, вона, ну, є кругова. От все, все працює чудово. Зараз е, знімаю на п'ятдесятиміліметровий об'єктив, тому таким крупним планом, щоб показати вам бленду е, на кіті. Ну, обично я от таким об'єктивом знімаю свої відеообзори. Тому сьогодні трошки такий макро, така зйомочка. Там все зручно дістається кришка. За один долар суперова бленда. Нічого не повинно мішати. Давайте я, може, все-таки щось побачу на широкому вуглі. Ні, нічого не видно бленди. В принципі, все, все дуже добре. Ну що ж, це були отакі цікаві штуки. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої лайки. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення, всім пока.